Україна лишилася без авто. За останній місяць з конвеєрів наших заводів не виїхало жодного вітчизняного легковика. Трохи краща, але все одно жалюгідна ситуація з комерційним транспортом. Лише сто тридцять шість машин. Автовиробники в розпачі. Що саме вбиває вітчизняний автомобіль, дізнавався Артем Джебко.
Чорний серпень для українського автопрому. З конвеєрів вітчизняних автозаводів не вийшло жодного легкового автомобіля. Причина досить банальна та передбачувана. Купівельна спроможність українців впала далі нікуди.
Август э, по сравнению с июлем был падение продаж, ну, такой месяц не особой деловой активности.
На сьогодні весь український авторинок перебуває в глибокій кризі. Лише вдумайтесь, цього року автовиробники виготовили чотири тисячі двісті машин, що на вісімдесят три відсотки менше, ніж торік. Директор з маркетингу однієї з найбільших дилерських мереж каже, на жаль, останнім часом це для України стало нормою.
Заводы нередко используют э, такую практику, когда в течение одного месяца э, выпускаются автомобили с запасом э, продавать на два-три или более месяца вперед. Ну и, соответственно, автомобили выпустили за месяц на квартал вперед, два-три месяца стоять не работают.
Якщо копнути глибше, то руйнування українського машинобудування почалося ще в далекому дві тисячі восьмому, коли наша держава увійшла до СОТ. Тоді влада зменшила мито на імпорт транспортних засобів у два з половиною рази – до десяти відсотків, що фактично стало початком кінця національних автомобілів. У цьому переконаний виконавчий директор Асоціації «Укравтопром» Єфим Хазан.
Никакой поддержки, стимулирующей, как, предположим, в других странах это было, по поддержке рынка, по активизации рынка. Это было и в Европе, это было и в Соединенных Штатах. В России эта система действует и по сегодняшний день. Ну, к сожалению, у нас нет.
Найпевніше, серпень – це не перший і точно не останній чорний місяць для української автоіндустрії.